Вітаємо, друзі, вас на каналі Житло Є. Сьогодні ми їдемо в Коломийський район. Гарне село з прекрасно розвинутою інфраструктурою. Це селище міського типу. В цьому селі, селищі є велика школа, музична школа, лікарня і поліклініка. Тобто це дуже добре розвинене селище. Гарне, ошатне. Наші будиночки, їх два на одному дворі, знаходяться близько біля центру. Ми під'їжджаємо вже до місця комерційних закладів, магазинів, кафе, аптеки, будівельних магазинів. І так як наш будинок теж знаходиться поблизу, то і розташований так, що один будинок виходить прямо на вулицю, то просто проситься для того, щоб використовувати, можливо, його теж під комерцію. Якщо ви шукаєте ідеальне місце для свого нового житла або бізнесу, де вигідно розташування поєднується з потенціалом для розвитку та ремонту, то це, мабуть, воно. Ось ми біля нашого будинку. Оглядаємо двір. Бачимо півтораповерховий, так називають півторачка тут будинок, ось цей білий, в вагонці на фундаменті, він досить новий, двохтисячного року, хоч і дерев'яний. Двір рівний, просторий, є криниця, є гараж, є господарські будівлі. Зайдемо спочатку в старий будинок, який потребує ремонту. Двір має асфальтовані доріжки. Все, звичайно, потребує ремонту, тому що давно в будинку не живуть. Газ в цих будинках обрізаний. Великий просторий будинок. Але тут треба ремонт робити. Кухня, велика кладовка, підлога тут залита, тут і залита, і дерев'яна, тут залита підлога. Це перший коридор.
Ось така ванна. Так, доробляти треба. Далі ми йдемо в першу кімнату. Тут підлоги треба робити. Перша кімната така проходна, піч під газ. В другій кімнаті, друга кімната прямо. Є ось така піч. Газ тільки підкрут, під, зробити. В цій кімнаті підлога нормальна, більш-менш, хоч теж треба перевіряти. От тут воно трохи прогинається, прогинається. От. Так, з цієї кімнати ліворуч в такий коридорчик. Цей, цей будинок має два входи. Ось е, з цієї веранди, прямо з вулиці. Тут підлога нормальна. Тут нормальна. От. Ось цей коридор з вулиці, якщо ліворуч кімната, праворуч кімната. Ось тут підлогу треба міняти, перевіряти всі дошки, можливо, частину тільки поміняти. Тут є ось міцні балки, є дошки міцні. Ну от, в цій кімнаті є ось така піч. Стелю треба перевірити. Це було знесено частину даху від, ну, вітру і трохи було затекло. Потім дах поремонтували. Тут підлоги, підлоги нормальні. То це велика кімната. В цій кімнаті метрів тридцять. тридцять метрів. Два вікна. І ця кімната має вихід от в ось цю прохідну першу кімнату. Ну, так по кругу. Тут підлогу треба міняти. Або заливати, або набивати нову. І так в цій, в цьому будинку три кімнати.
Великий коридор з залитою підлогою, санвузол, який треба доробити, кухня з підлогою, яка поки терпить ще, і кладовка, досить велика, велике приміщення. От. Вода є, газ обрізаний. Гараж, стодола, дровняк, виноградник, виноградник.
Продали.
Город двадцять соток.
Ні, це город десять соток. Це разом двадцять дві сотки.
Всього разом двадцять. Там десять і під двором десять.
двадцять дві. Так.
Так. Сарай шлакоблоку. Такий огляд подвір'я ми зробили зверху, з другого поверху е, білого будиночку. двадцять дві сотки городу, насправді. Білий оцей в вагонці будиночок побудований у двохтисячному році. Він дерев'яний, досить міцний. Ремонту він потребує, хоч і меншого, хоча б косметичного, і в ньому можна жити і займатися більш серйозним ремонтом в великому будинку. Невеличкий балкончик. Будинок, як кажуть, півторачка. Ось такий маленький балкончик. З балкончика кімната така ось прихідна. Дерево плита на підлозі. Будинок у двохтисячному році побудований з дерева. І ось така спаленька. По сходах досить міцних, досить міцних, є перила. Спускаємося вниз на перший поверх. На першому поверсі ось така прихожа, столова може бути.
Кімната. Прихожа, столова, коридор є. Така зберігається. І там під е, нижче яма, якби в хаті. Ну, як підвал. Так. Це ми попадаємо з вулиці, з маленького коридорчику. З маленького коридорчику ми попадаємо ось таку велику прихожу столову. Далі кімната жила, ось такі балки, сволоки, не дуже високі стелі, два двадцять, є піч, є газ, газ відрізаний, але е, просто перерізаний на вулиці, його треба підключати. Але весь проект, тут підлога залита. Підлога залита.
Це, це цинкова бляха.
З прихожої, столової е, заходимо на кухню. Ось така кухня. От. Підлога тут дерев'яна, міцна. З кухні двері в такий санвузол. І ще раз санвузол. Вірніше, це баня з кам'янкою, ну, сауна, баня, так скажемо. Тобто тут трошки доробити і умови є. Септик на вулиці. Ну, треба перевіряти, наскільки там все добре. Ось такий будиночок. Виходимо на вулицю. Зовні з пластику. І про ціну. Два будинки під ремонт і той, і інший, великої площі на території двадцять дві сотки В центрі селища міського типу. Газ є, але він обрізаний, треба підключити. Вартість чотирнадцять тисяч доларів. Торг присутній. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, коментуйте, задавайте питання. Всі питання стосовно цих будинків, будь ласка, за телефоном під цим відео, і поїдемо на живий огляд. Дякую за увагу.